Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні прийняла таке рішення записати маркетинг-план Біепіку компанії. Ми всі споживаємо продукт клітинного харчування, маємо дуже гарні результати. 3 роки співпраці в компанії, діленням результатів, які отримуємо від продукту. І тепер починаємо ділитися нашими можливостями, тому що вже можливості гарні є підтверджені саме в нас. Перший вид доходу в компанії – це є бонус швидкого старту. Ви запрошуєте партнера, партнер робить реєстрацію, робить покупку, прокупляє свій кабінет, і ви отримуєте, коли замовляє продукт, де CV є 70 і вище, ви отримуєте від 35 доларів, 50% від CV цього набору, ви отримуєте від 35 доларів, можливо, і більше. Це від нового партнеру. Ви можете підписувати таких партнерів багато, безліч, скільки у вас є бажання і скільки можливостей ви маєте часу працювати з людиною. Так? Другий вид доходу, він формується вже з часом, коли у вас вже будуть напрацювання. Компанія наша щедра, вона дозволяє мати своїх 3 кабінети, але бажано їх мати на своїх родичів. Наприклад, я, чоловік і моя дитина. Так? Значить так, другий вид доходу – це є бонус життя. Ви маєте можливість зареєструватися самі, зробити покупку. Перший і другий кабінет ваш також ви робите покупку. Ви отримуєте від першого і від другого кабінету, отримуєте по 35 доларів, ви вже маєте 70 доларів в кабінеті. Так? Далі ви підписуєте в свою першу лінію своїх партнерів, з яким вам буде комфортно працювати, з ким ви хочете розвиватися. І таким чином бонус життя ми собі напрацьовуємо. 2 на 2 це виходить, ви маєте своїх два кабінети, у вас під одним вашим кабінетом і під другим є двоє осіб, так, зареєстрованих і прокуплених. За такий товарооборот в місяць ви отримуєте 100 доларів. За товарооборот, коли у вас буде третя ще партнер, третій ваш, значить по 3 кабінети під ним має бути, ви отримаєте 300 доларів, 4 на 4 – 500 доларів, 5 на 5 – 700 доларів. Я намалювала в першій лінії в мене є в першій лінії 6 партнерів, так? Беремо 5, шостий не увійде вже до бонусу життя, беремо 5 партнерів, які будуть кожного місяця робити покупки. Це наші партнери, які люблять продукт і з яким діляться з іншими людьми.
Кожен партнер має по 5 своїх партнерів підписано. Я тут не намалювала, але гілочки розставила по 5 партнерів. Це означає, в кожного з ваших партнерів є по 5. Друга лінія – це 25 партнерів. І особистих 5 – це 30 кабінетів, і ви 30, 31. Це виходить 31 кабінет з партнерами, своїми споживачами, своїми майбутніми лідерами. Ви можете в місяць створити собі дохід $700. Компанія виплачує вчасно. Наступно ми закриваємо місяць з 1 по 31 число, і до 15 числа, переважно 12, 13, 14 є виплата в наш електронний гаманець. Це другий вид доходу. Третій вид доходу – це вже буде бінарний вид. Він нараховується також з перших покупок, але будується бінарна гілочка. Бінарні гілочки – це є дві – ліва сторона і права сторона. Перший кабінет – це я, мій перший і другий, так, в першій лінії. Тепер третього партнера, кого я запросила, він у мене попав в ліву сторону. Це третій мій партнер. Четвертий партнер попав в праву сторону. П'ятий партнер попав по бінару в ліву сторону. І шостий партнер попав в праву сторону. Бінар виплачує компанія з меншої ніжки. Який товарооборот буде за тиждень в меншій ніжці. Бінар виплачується, нарахування йдуть із зарахування балів від середи до вівторка. Вівторок закривається бінарний тиждень, і через тиждень.